Останній пасажир у метро, друга частина, повернення з темряви. Світло згасло остаточно. Я сидів у повній темряві. Тиша була такою густою, що мені здавалося, вона поглинає звук мого дихання. Вагон ще рухався, та з кожним ривком його швидкість сповільнювалась. Наче щось стримувало його, затягувало у прірву. Я тримав телефон, той, що лежав на сидінні, хоч пам'ятав, що не випускав його з рук. Повідомлення миготіло знову. Ми вже всередині. Не поруч, всередині. Ці слова обпекли мене. Я раптом усвідомив, що не знаю, про середину чого йдеться – вагону, метро чи мене самого. Поїзд зупинився. Двері не відчинилися. Темрява за вікнами була настільки густа, що здавалася рідиною. Я встав і одразу почув шурхіт, наче хтось переставляв ноги позаду, не торкаючись підлоги, а ковзаючи по повітрю. «Хто тут?» – крикнув я, але власний голос здався чужим і глухим. Тоді вагон скрипнув, метал зігнувся, як під вагою чогось важкого. У моєму полі зору в кінці проходу ворушився силует. Повільно, неквапливо він нахиляв голову вбік, наче намагався роздивитися мене. Я кинувся до сусіднього вагона. Двері між ними були зачинені, але коли я торкнувся їх, вони мимоволі відчинилися з важким стогоном. Я зайшов і завмер. Усі сидіння були зайняті людьми, але вони не ворушилися, не дихали. Усі сиділи в однаковій позі, схиливши голови вниз. Лише коли я ступив ще один крок, одна фігура різко підняла голову. Її очі світилися біло-сірим, а обличчя було моїм. «Ми ж казали», – прошепотіла вона моїм голосом, – «твоя станція остання». Я кинувся назад, але двері зникли, стіни вагону зімкнулися навколо, і я відчув, що мене засмоктує кудись у глибину. Крики, шепіт, чиїсь руки – все змішалось у вихорі темряви. А потім тиша. Темрява заповнила кожну шпарину вагона. Навіть екран мого телефону потьмянів. Він ще мить тому блимав, а тепер був чорний, мов криниця без дна.
Я сидів нерухомо, прислухаючись, тиша була гнітючою, ніби метро провалилося в інший вимір. Потяг усе ще рухався, та тепер звук коліс змінився, став приглушеним, чужим. Не як залізо по рейках, а як щось м'яке, в'язке, немов ми вже не їхали під Києвом, а пробиралися крізь мертве тіло. Раптом ледь чутно клацнули двері між вагонами. Я здригнувся. Хтось переходив з одного вагона в інший, повільно, обережно, з кожним кроком наближався. Я ледве дихав. У темряві почав виділятися силует, висока фігура, що згиналася неприродно, мов лялька зламаного механізму. Її пальці були довгими, майже до колін. Вона не йшла, вона ковзала. Очей не було видно, лише вологий блиск на місці, де мали б бути очі. Я метнувся до дверей, але вони були замкнені. Смикав ручку, поки знову не почув. «Твоя станція остання». Голос не лунав, він вібрував десь усередині мене, як чужа думка в голові. Раптом усе затихло, потяг зупинився, але двері не відкрилися. Я опинився в пастці у вагоні з істотою, яка більше не ховалася. Вона стояла за кілька метрів, дивилася на мене тим, чим дивляться мертві. І тоді заговорила. Її рота не було видно, але слова розривали мені мозок. Ти бачив, ти лишився, і тепер ти один із нас. Я кричав. Голос лунко розлетівся глухими стінами тунелю. Я почав гамселити по вікнах, по склу, по дверях, і тут двері розчинилися. Темрява, але я побіг, навпомацки від істоти, від вагону, від усього, що було ненормальним. Біг, поки не впав. Очі поступово звикли до пітьми. Я був у якомусь забутому тунелі. Цегляні стіни, арки і ржаві труби, і двері. Старі, металеві. Я штовхнув їх і ввалився в вузький коридор.
Попереду світила лампа, я побіг до неї. За нею ще двері. Я вибив їх ногою і опинився на станції. Стара покинута станція, зі стертою назвою на табличці. І там стояв черговий, старий чоловік із ліхтарем. «Ти не перший», – сказав він, – «але не всі виходять». «Що це було? Де я?» – кричав я. Він зітхнув. «Ти зійшов на зниклій станції. Її прибрали з карти ще в вісімдесяті, бо ті, хто їхав далі, не поверталися». Я мовчав. Але тобі пощастило. Ти побачив своє відображення. Вони не люблять, коли їх бачать. Іноді це рятує, іноді... Він не договорив. Погасив ліхтар і зник у темряві. Я вибрався на поверхню через технічний вихід. Було вже світло. Люди, машини, шум, Київ. Але щось було не так. Рекламні щити старі, моделі машин радянські. Я глянув на годинник. дві тисячі третій рік. Я все ще в метро. Або в чомусь, що його імітує. Іноді, коли я засинаю у вагоні, я знову бачу її. Тінь, постать. Вона чекає. Бо моя станція остання.
Кажуть, подібне трапляється й сьогодні, але хто знає, правда це чи вигадка. Якщо хочеш ще, повертайся. Вуйко знає багато страшного.